Друзі, всім привіт! З вами BiGGudi. Сьогодні я хотів би записати відео про дуже важливу таку тему, яка виникає зараз в україномовному ком'юніті Throne and Liberty. І саме головне питання, куди будуть іти грати українці на релізі Євро, коли воно релізниться на Європі 17 вересня вже цього року. Тобто залишилось часу вже дуже мало, і треба якомога більшій кількості людей донести цей меседж, про що саме я і записую відео. Дивіться, ми хочемо зібрати якомога більше людей на одному сервері, щоб ми українцями грали всі на одному сервері на Європі. Неважливо, чи ви будете з нами в гільдії, чи ви будете не з нами в гільдії, чи ви будете в своїй гільдії. Тобто це все неважливо, головний меседж – це зібратися усім разом на одному сервері. Тому, дивіться, є декілька варіантів. Ми пропонуємо, якщо ви соло-гравець, якщо у вас є паті, якщо у вас є своя гільдія, і ви хочете доєднатися до якогось сильного і, скажімо так, активного дуже клану, то я хочу вам запропонувати гільдію FATUM. Я також, як стрімер, буду вриватися з ними на релізі, тобто буде весело, буде все прикольно. Ця гільдія стартувала з релізу Європи, ой, вибачаюсь, з релізу Кореї. В Throne and Liberty. І вони про цю гру знають абсолютно все. Тобто вони її вже пройшли і не один раз допомагають новачкам, допомагають розібратися з грою, всіх підтягують, всім підказують, якщо в когось виникають якісь питання у себе в Діскордах. Якщо ви граєте, наприклад, на HyperBoost 1, ви можете доєднатися до них в Discord і зараз до них приєднатися до клану і питати, ну, в грі всі питання, отримувати досвід разом з ними, тому всіх запрошую туди. Всі посилання я залишу під відео, тобто нічого страшного в цьому немає, не соромтесь, ми всім раді, все буде чікі-пікі. Другий варіант, дивіться, буде також декілька складів, тобто буде пве склад в гільдії і пвп склад в гільдії. Якщо ви ПВПшник, ви можете також додаватися, буде все круто, буде ПВП, будуть облоги, будуть масові битви, тобто все буде просто неймовірно. Головне всім українцям зібратися в одному місці, в одному сервері. Це головний меседж. А далі вже буде все видно і буде все круто. Дивіться, другий варіант. Якщо ви ПВЕ-гравець, вам також рекомендую вступати до цього Діскорду, і там буде другий ПВЕ состав. Тобто цей ПВЕ склад буде також фармити босів, фармити гільдійних босів. Ну, ви зможете все більш детально запитати у хлопців в Діскорді, вам все всі пояснять. Тобто там такого немає, що ніхто нікому не допомагає, все в цьому плані дуже круто. Тому запрошую вас в гільдію FATUM, запрошую вас на свій Twitch канал, на якому я проводжу стріми в прямому ефірі кожний будній день. Тобто ми разом на стрімах розбираємося з грою, один одному допомагаємо.
тестимо різні класи і, в принципі, чекаємо Європу, чекаємо, коли буде реліз, і цей реліз буде дуже сильний, дуже класний, дуже активний. Так як йде просто неймовірна кількість людей, неймовірна кількість гільдій, як україномовних, як англомовних, тобто всіх підряд. Тому вже до нас доєдналося декілька гільдій з, я думаю, всі знають гру Black Desert Online, три гільдії до нас доєднуються, плюс-мінус, думаю, десь так. Не можу сказати, який саме склад в них, але сам факт, що вони до нас доєдналися і будемо разом стартувати. Тому ми чекаємо саме тебе. Якщо ти бачиш і чуєш цей відос, то заходь до нас, доєднуйся, дізнавайся всю інформацію в Діскорді і стартуй разом з нами на Євро. Дякую за увагу, всіх обняв, всім до побачення. Побачимось в нових відосах та на стрімах. Всім па-па!